В цьому відео подорож до Єгипту, місто Шарм-ель-Шейх, огляд готелю Old Vic, трохи міста і огляд басейну і пляжу, цікаві факти про Єгипет, а в кінці висновки і поради. Вдруге в житті бачу захід сонця з вікна літака. Ми з подругою вирішили поїхати в Єгипет на пару днів. Спочатку їхали вночі автобусом з Києва до Кишинева приблизно 12 годин, потім літак, ну і після прибуття трансфер до готелю. Номер нам дістався непоганий, досить великий. Світло трохи тьмяне, зате вид з вікна гарний і є балкон, де можна посидіти, попити чаю чи кави, або просто поспілкуватися. Дуже красиві квіти, рослини нетипові для нашого клімату, а базилік тут росте як багаторічний кущ. Це вхід в їдальню, харчування за системою все включено. Отак годують на обід, це солодощі. Досить смачно, щось сподобалось, щось ні. Ми не голодували. Головне не переїсти, бо хочеться все спробувати. Гаряче, рис, боби, овочі ми дуже любимо з Ірочкою, да?
Да.
Овочі класні тут.
Рис дуже смачний.
Цукіні, да, рис, рибка. Я люблю рибку.
О, дивись, овочі ще такі є, до речі.
Класно. Так, яка тут рибка? О, треба спробувати. І картопелька. Картопля. Ось їдальня, можна зайти всередину, можна на вулиці, і тут є гриль. Гриль, картопля фрі.
Нарешті з Ірочкою вибралися до басейну. Вода освіжає. Гарний басейн, тому вирішили спробувати покупатися. Трошки я разок булькнулась і назад, тому що вода досить холодна, але на сонці потім можна погрітися. Ірочка насолоджується плаванням в басейні.
Да, водичка освіжаюча.
Освіжаюча водичка.
Басейник великий, так що можна і спортиком позайматися. Тому дуже, дуже приємно, в принципі.
Де приємніше, на морі чи в басейні?
Більше сподобалось на морі, звісно. А в морі вода тепліша, тут холодніша, але момент, може, прісна, не так буде кожух пекти.
Море тепліше.
Тому потрібно і там, і там пробувати.
Old Vic на третій лінії, тому до пляжу нас возив автобус. Плюс цього в тому, що по дорозі можна побачити місто. У ХХ столітті Шарм-ель-Шейх був військовою базою. Активно розвиватися як курорт Шарм почав лише з кінця 80-х. Місто спеціально розвивали як безпечну туристичну зону. Синайська пустеля кам'яниста, місцями вулканічна, з дуже інопланетним ландшафтом. Червоне море найтепліше в світі. Навіть у січні вода рідко буває нижче 22 градусів, а восени вода найтепліша. На пляжу нашого готелю працює бар. Напої морозиво платні. Рекомендую спробувати манго фреш. Шарм-ель-Шейх пляж, така бухта. Ми в готелі Old Vic і нас сюди привезли, тому що ми на третій лінії. Мені подобається, що тут таке спокійне місце, не вітряно, тому тепло. І море.
Є душ, щоб змити солону воду. Море одне з найсолоніших та найчистіших в світі, тому на плаву триматися легше. Восени бувають вітри, тому ми вибрали готель, що був в тихій бухті, і пляж також. Зараз листопад у Шарм-ель-Шейху. Ми зранку приїхали, <clears throat> людей не так багато. Достатньо тепло, сонячно. Тільки день такий же короткий, як у нас. Як тільки сонце заходить, то прохолодно, вітряно, треба кофточку одягати. А вдень досить тепло, спекотно і море тепле. Купатися можна. У Шармі майже ідеальний клімат для відпочинку. Можна сказати, літо цілий рік. Дощі бувають 1-3 рази на рік і тривають кілька хвилин. Червоне море не має річок, тому таке прозоре й чисте. І ще тут майже не буває медуз. Тут понад 1000 видів риб і близько 200 видів коралів. Риби не бояться людей, тому навіть зі звичайною маскою можна побачити підводний світ. Шарм – це унікальне місце, де пустеля зустрічається з одним з найкрасивіших морів світу. Да, у нас, в общем, весь час проблеми з цими дверима. І не тільки у нас. Що дуже важко їх відкрити.
З проблеми з якимись контактами і нічого не робиться для того, щоб жильці не мали таких проблем. Тут кожного разу так ось стоїш по півгодини, щоб просто увійти в номер.
Да.
Ладно, ще раз. Щас.
Сподобалася територія готелю. Зелень, квіти. Це при тому, що навколо практично пустеля. Корпуси розташовані наче кільцем і як фортеця захищають від зовнішнього світу, а в центрі досить великий басейн.
В цьому басейні тепліша вода. Він не глибокий, але освіжитися можна. А великий басейн, ну, для нас дуже холодна вода, але він досить великий, що можна наплаватись так, що і втомишся. Хоч на човнику плавай. Такий, як озеро велике.
Населення Шарму переважно працівники сфери туризму, а також бедуїнські племена Синаю.
А тут ввечері роблять шоу і дискотеку. Дискотека недовго, на півгодини, але можна трошки розм'ятись.
У пустелі є кольорова каньйонна порода, що виглядає як мармурова мозаїка. У Шарм-ель-Шейху старе місто – це район Олд Маркет, старий ринок, а головна перлина – велична мечеть Аль-Сахаба. Мечеть досить нова, але в класичному ісламському стилі, має два мінарети по 76 метрів. Кажуть, будівля підсвічується вночі і виглядає дуже казково. Загалом це найкрасивіша будівля міста. Ми з Ірою вийшли погуляти в старе місто, а в підсумку вийшов шопінг.
Юля?